Привіт! Сьогодні про систему утилізації сміття в Канаді, яка організована таким чином, щоб максимально зменшити відходи, що потрапляють на сміттєзвалища. Місто має чітко визначену систему збору та сортування сміття. Розділений збір сміття. Мешканці повинні розділяти свої відходи на кілька категорій. Блакитні контейнери для переробки – це папір, картон, пластикові пляшки та металеві банки. Зелені контейнери для органічних відходів, для залишків їжі та зелених відходів, наприклад, скошений газон. Чорні контейнери для загальних відходів, для всього, що не підлягає переробці чи компостуванню. Утилізація небезпечних відходів – це окрема категорія. Такі як батарейки, фарби, хімічні речовини мають бути доставлені до спеціальних пунктів збору. Пляшки та іншу тару можна здавати і отримувати за це кошти. Про це розкажу детальніше або, напевно, в іншому відео, можливо, навіть покажу, як це відбувається. Хоча знімати я там не дуже люблю у пункті збору. А здаємо ми пляшки через те, що бомжі риються у ящиках, перевертають, розкидаються, тому ми намагаємось не викидати у сміттєвий бак нічого, що могло б принести якийсь дохід, та й тридцять-сорок доларів зайвими не бувають, тому здаємо власноруч. Також, якщо у вас якісь зайві меблі завалялись і ви їх віддаєте, ніхто не бере безкоштовно, а тут часто не беруть безкоштовно, то вам доведеться заплатити за утилізацію, якщо ви завезете самостійно. Якийсь диван у пункті збору вам обійдеться в п'ятдесят доларів, а якщо везти у вас немає чим, то доведеться ще заплатити за автомобіль. Як думаєш, гарна система?